Усім доброго дня.
Добрий день.
Ми, як завжди, працюємо на 28-й школі. Сьогодні у нас невеличка непогода, був дощ, трошки людей розігнав.
Да.
Судя по погоді, судя по всьому, як вже прийшла осінь, да? А впереді ще й зима, буде сніг, буде дощ. Сьогодні було прийнято рішення, прийшов час і прийнято було рішення, що після праці ми поїдемо в Епіцентр і подивимося торгову палаточку.
Прийшов час. Да.
Да? Да.
Да.
Вон наше містечко. Торговля потихеньку йде, не глядячи на те, що дощ пройшов, ну, трошки таке движення є. Так що ми трошки ще постоїмо, поторгуємо. І вмісті з вами поїдемо вибирати в Епіцентр торгову палатку для Лени.
Так. В Епіцентр.
Бо в коментарях там мені пишуть, пишуть і пишуть, що купіть зонтик або торгову палатку.
Так.
Слухаємось, виконуємо.
<laughs> Ну, не було такої потреби, скажімо так, що прямо от треба срочно, терміново купляти.
Ну да. Да.
Вже час.
Вже час. Так що чекайте, буквально секунда і ми їдемо.
Сьогодні зранку встали.
У нас тут на мосту є таке місто, де виготовляють і продають бігбеги, да, Лена?
Да.
Зараз попитаємося, може купимо собі бігбег під зерно. Ось такий матеріал тут у них лежить. Там воно бігбеги лежать. Подивимося, зараз все узнаємо.
Когось не буває, нічого не надо.
Тут ціле производство бігбегів. Яких хочеш, да, Лена? І на тонну, і більше, і з пускним клапаном з нижнім, і без.
Угу. Угу. Угу.
Я навіть не думав, що у нас тут таке производство. Машина грузиться. Два бігбега, да?
Да.
Невеличких таких, ну, на тонну.
Да.
От, 250 гривень бігбег, да?
Там подходила, да.
Але, ну, трошки я вициганив. <laughs> 500 гривень два бігбега. Кажу, ребята, ми займаємося копченням. Та ви що, палка ковбаси і кусок чого? Балика чи що?
Балика.
Балика і все, короче.
Короче, єврей народився пізніше, ніж ти.
Ну, коли я родився, то єврей перехрестився. <laughs> Коротше, вициганили собі за палку ковбаси і за кусок м'яса, да.
Да. <laughs>
Так, ми в Епіцентрі, йдемо вибирати палатку торгову.
Подивимося, що тут є, бо мені треба, можна в інтернеті там вибор та й я хочу пощупати.
Ну, ми подивимося ціни, да, а потім будемо бачити.
Да.
Погнали.
Погнали.
Тобі впечатлення Епіцентру?
Епіцентр — це магазин для буржуїв.
Вообще ціни, я просто космічно в шоці. Значить, зайшли ми по поводу палатки торгової. Кажуть, ні, в наявності нема, хоча на сайті стоїть, що є в наявності.
Да, оказується, це
Тільки під замовлення. Ну, під замовлення я і без вас можу в інтернеті і так замовити.
продавці, які працюють на платформі Епіцентру. Тобто точно так же я можу в інтернеті знайти і замовити.
Да. Да. Коротше, ціни в Епіцентрі такі, що <laughs> ми купили тільки ящик за 100 гривень. І знаки, да, і дві елітних наклейки, Лена ж почне їздить, навчання, ну, на свою машину.
І Лені дві наклейки.
Одна наклейка тільки 19 гривень коштує, да? Ящик 100 рублів, кусок пластмаси. Оце все на що.
Ну, ящик треба, бо мені треба десь складати ото кульочки, там ножі, таке все.
Да. Ну, більше в Епіцентрі, ти що, з їхніми цінами, ну, хай вони йдуть бродять.
І треба, щоб було зручненько. Та да.
Ми в інтернеті подивимося палатку набагато дешевше, да?
Да, да.
Ну що, їдемо додому?
Ну тут є, ну тільки такі садові з гойдалками, якби, ну.
Угу. По 30 тисяч. <laughs> Да. Так, їдемо додому.
Поїхали.
Ну, ось ми вже і вдома. Лена тут робить вишкварки, да, Лена?
Да, да.
Да? А ну покажи нам, як робляться вишкварки.
Ага.
<laughs> Все, ти вже все перемолола.
Ні, ще ні, ні, ні.
Ні? Ось отак от.
Все.
Ось така краса, з часничком, як положено, да?
Да, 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 да.
Ось отаке превращається.
Потім іще раз я його пересмажую і кипятком заливаю в баночки, закатую так, що воно може зберігатися.
Потім іще раз. Дуже довго, да?
Ну, не рік, так, це не пастеризована пресерва, да, ну, трошки зберігається.
Ну, великий термін часу. І його так на хлібчик мажеш, да, і він так.
І бомба граната. Так.
А якщо його ще, коротше, на засмальцьованій сковорідці та жареною картошечкою, да?
Да. Да, да.
Вообще бомбіна. М-м-м. А тут що в тебе осталося? Копчення, да? Ось така краса.
Угу.
Поняв?
Угу.
Ховаємо далі.
Угу.
Зараз подивимося, як Лена робить ці вишкварки. А потім покажу вам бігбеги, які ми прикупили, чи я їх вициганив, чи як їх правильно назвати. <laughs> Да.
Якось так, да?
Ну, чого ж вициганив? Ну, не безплатно, да? Кусок той м'яса і ковбаса ж теж ж нам коштує. Кошти якісь для нас. Ось отак воно робиться.
Ну, а після того, як покажу бігбеги, ми з вами підемо до комп'ютера і закажемо Лені торгову палатку. Тому що, ну, як заказувати в Епіцентрі, то дешевше буде заказати самому їх в інтернеті. Ось наші бігбеги, зараз розверну, покажу. Ну, ось такі два красення. Той я не розпаковував. Я і так його бачив, коли ми брали. І ось другий. Ось, о, бачите, фірма, хто їх виготовляє. Виготовляються вони у нас в місті Кам'янському. Ну, це він вважається на тонну. Ну, хоча, мені кажеться, тут більше як тонна ляже. Це цельний, він, дно у нього цільне. А це дно з клапаном збросним. Поняли? Ось такі два красення. Заїхали, взяли. Ось буде у нас кукурузку будемо привозити. Вже замовили, вже все заплатили. Осталось тільки дочекатись погоду. І буде у нас кукурузка. Сюди кукурузка вся і ляже. О, хазяйка прийшла провірити, що тут за нова штука така, да? Посереді двору валяється. Ось так. Ну, добре. Зараз. Ага, ящик Лені ж переложили вже в новому все ящичку. Зараз Лена це все доробить. Ми пообідаємо і підемо замовляти нашу палатку. По поводу будівництва, зранку був дощ, як ви це знаєте, нічого не робив. Шпільки вже стоять, осталося поставити шпільки тільки де кормоцех. Ну, сьогодні я їх поставлю. Ну, ось ми самі і знайшли собі палаточку ось таку. Дуже чудова. Це у нас торгівельна палатка стандарт 2 на 2. Ціна її 3 355 гривень. Ну і все. Замовляємо, і вона до нас їде. І без всякого Епіцентру. Ось так. Ну ось і все. На сьогодні отаке коротке-коротке наше відео, <laughs> де ми сьогодні побували, що ми замовили, що купили, що знайшли, що побачили. Зараз Лінуся доробить вишкварки, приготує посилку. Будемо їхати 4 години на 28 школу і зробимо відправочку посилки. Ну, а вам дякуємо за увагу. Будьте з нами. Все буде Україна!